Вітаю! Як ви думаєте, що можна подарувати людині на день народження, яка обожнює квіти? Ну, звичайно ж, корінець, бульбочку, насіннячко або квіточку. Це таке щастя. От мені прийшла посилка від доні. І що ж ви думаєте там? Три сортових півонії. Це ось лемон шифон, жовта, з такими гарними бульбочками. Це от шоколад. Ну, тут брунічки такі не дуже гарні, але маємо надію, що приживеться. А це коралка. Ну і ще трохи жоржинок. Там вона обмінювалася з дівчинкою і мені теж відділила. А ще ось така хризантемка. Це така мультифлора шаровидна. Ну, хіба не щастя? Посадиш, а потім дивишся за ними, як за малими дітьми, і радієш кожному листочку, кожній квіточці. Бо теперішньому життю треба знаходити хоч маленьке місце для радості, а інакше депресії не минувати. Ось таке воно наше життя. А там уже вкриті гортензії, вкритий виноград, бо пізня осінь. І треба поспішати все посадити, щоб воно мало час хоч трошки, щоб до зими прижитися.